Такий фонтан на розі вулиць Поповича та Університетської місцеві жителі можуть спостерігати щорічно, говорить херсонець Леонід Грабовський.
Вже магістраль теплова, вона вже непригодна для користування. І постійно тут прориви, постійно водою гарячою вона наповнила. І от час від часу прорив, воно е, тече, заливає е, підвали водою, пропадають рослинність, пропадає, ну, трава. От, і страждають люди, це ж і тепло. Щодо цих проривів, це ж були і в водоканалі, да, і в тепломережах.
Витік гарячої води, говорить херсонець Юрій Вершинін, тягне за собою інші проблеми.
Якщо здесь прориває, затоплює комунікації і телефонні.
Якщо тут прориває, затоплює комунікації телефонні. Тут у нас проходить ще метрова труба, фекальна. Її вже двічі проривало на цьому розі. І все вниз іде, підтоплення і по асфальту, і через це по парканах і скрізь пішли тріщини. Це ж не перший рік триває, хотілося б, щоб вжили заходів конкретних. Не так, щоб відкачали, десь залатали і цього вистачило на два-три місяці, і знов те ж саме.
Поки що воду відкачують помпою, говорить Леонід Грабовський. Та повністю ситуацію це не виправить. Суспільне стежитиме за перебігом подій і збиратиме коментарі. Ольга Ляшок, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.